Щасливий будиночок, хедлайнер Будмолцентру «Стефанія» знайшов свого щасливого власника та виїжджає до нього. Ця модель поєднує високу якість виконання будівельних робіт, сучасні інженерні рішення, екологічні матеріали та акуратний дизайн приміщення.
Сьогодні ми знаходимося на нашому об'єкті, який ми реалізовуємо разом з аграрною компанією, яка захотіла зробити цей проект своєю реальністю. Вони замовили нас наш будинок, який ми виготовили на виробництві. Він модульний, приїхав на об'єкт вже готовий. Виготовлення було дуже коротким, місяць, тому ми швидко все реалізували, зробили. І впевнений, що клієнти і люди, які будуть в ньому працювати, жити, будуть задоволені нашою якістю і нашими послугами.
В першу чергу це вибір власника. Вибирали з тих варіантів, будувати самим, можливо, наймати бригаду. І був такий варіант, як модульний будинок. Розглянули, було багато, як то кажуть, суперечок, різних думок. І зупинилися на цьому варіанті. Я впевнений в цьому виборі. Вважаю, що колективові буде комфортно працювати в такому європейському будинкові. Я радий, що ми скористалися послугами компанії «Budmall».
Якщо і ви бажаєте стати власником такого чудового будинку, звертайтеся в представництво Будмолцентру. Телефон 066 077 77 21.